Шановні представники громадських організацій, вам цікаво, коли буде сесія по виконавчому комітету?
Чорнобильці.
Коли, власне, буде та сесія, про яку ми зараз всі говоримо? Міський голова, скажіть, будь ласка, коли?
Та хоч завтра.
Ви казали, що в перших числах лютого. Потім ви казали представникам солідарності минулого тижня буде.
Ну, звісно.
Потім сказали в понеділок.
Ні, так у нас же ж нема по виконавчому, а на секретар.
Вже понеділок. Коли буде сесія по
Це ж м,
Він, він ждав, поки
виконкому?
обирали?
громадська рада виробить свою позицію.
Після рішення суду. Ви ж подали до суду на мою бездіяльність. Після рішення суду.
Скажіть людям, коли буде по виконавчому комітету сесія?
Я? Да.
А секретаря ви вибрали за чотири місяці?
Так це ж на одній сесії ви вибираєте секретаря і виконкому.
Значить, почекайте.
Надо було на першій сесії вже брати секретаря.
Перше, е- Микола Петрович, Романенко, Тельман Фуадович,
Ну ви протиправно це не робите.
Ми зараз визначимо.
е- Хрущенка, Ірина Дмитрівна. Ви не заперечуєте, ви можете і так бути присутні на будь-якому з...
Ігор Васильович, я вам зразу скажу, вони всі на вуха стануть на сесії і не проголосують за мене.
Я це не присутствувала.
Тому ви навіть не ставте це питання. Що ж я їх не знаю?
Хорошо.
Дуже мудро, дякую.
Я дякую вам за...
Вон перша Аліна буде кричати, як скрізь напротив.
А, це сирота, я думав, що до мене, так я не голосую.
Да, я буду.
І що тут казати? Так на що збудоражувати? Ми і так
Ну от,
А?
працюємо, без виконкома обійдемось
А?
є чотири
благополучно.
І гранат.
кандидатури. Ось від чорнобильців людина.
Да? Ні. Ну, я ще раз говорю, я всіх подання. Ірину Дмитрівну ми проговорили. У нас АТО визначить свою кандидатуру єдину. Чотири кандидатури, які вже є безспорно. Арсентій Васильович, ви бажаєте працювати у складі виконавчого комітету?
Я готовий працювати.
А ви раніше не працювали, ні?
Я рахую, я все життя працюю.
Ні, у Арсентія Васильовича є,
Ну так, можливо,
Років так тринадцять
є, є які критика, є які
м, давайте дамо можливість іншій людині попрацювати.
Да, є кіоски, які
реальні пропозиції.
На якому напрямку?
його там продовжують.
Ну,
Хай
А?
почему?
попробує, хай попробує мій напрямок потягне.
В нього є конфлікт інтересів.
Який конфлікт інтересів?
А ви в нас будете
Ну, якщо він підприємець і виконком,
А
громадській
який
при чому тут він до мене?
раді депутат
приймає рішення по його
А при чому тут він до мене?
працювати.
підприємствам, то не можна входити в виконком.
<laughs> У вас роботи хватає.
У мене, звісно, хватає. Я рахую, що я можу внести внесок тут.
Ну, якщо брати по великому рахунку, то у вас серед депутатів теж є конфлікт інтересів, який за...
Ой, давайте не будемо тут депутатів обговорювати.
Я не буду говорити за яких депутатів, ви прекрасно знаєте, що той, той, той десь у людей одрізує землю, ви знаєте, за якого я депутата говорю, а собі він залишає.
Я вас дуже прошу. У вас концерт, вам п'ять минут ще осталось.
Да?
Та виборці, виборці їх обрали.
Біля будинку пристроїв, там заліз два-три метри чи чотири.
А в виконком не
Ну, так,
Так, нема людини, давайте не
треба входити тим, в кого є
Такий не один.
будемо його
корупційні
так
обговорювати.
Такий не
інтереси.
я за що говорю?
один.
Ну, в кожного є.
Ні, ні, ні.
Ну, хто зараз не...
У нас чотири кандидатури узгоджені, правильно я говорю?
У нас, е, вибачте мене, депутати, які собі під магазини понабирали.
Оксана, Оксана, будь ласка.
Давайте не будемо це обговорювати.
Ну, не будемо вже один одного перекривати.
Все, вибачаю.
Так я проти своєї кандидатури нічого не чув теж.
Давайте, тому що.
Тільки хіба вона запитує, чи я готовий поступитись.
Ні. Ні, ні. Чотири,
Я готовий працювати.
Я ще не озвучила, ви просто не чуєте.
чотири кандидатури у нас без проблем. Да, це Рада ветеранів, афганці, ну, Микола Петрович не тільки від афганців, Хрущенко, Романенко, так?
І атошники зараз, між собою.
АТО п'ять і Гранат шість. Да? Ну, той, хто не прийшов, я сьогодні запрошував, це там громадська організація «Полум'я», хай не ображаються.
Наверное, горячий.
А Гранат яку організацію представляє, яку соціальну категорію?
Полум'я десь горить.
Стоп злочин, громадська організація.
Тобто тут є афганці, є ветерани, є чорнобильці, а пан Авксентій у нас яку суспільні,
Стоп злочин.
Стоп
суспільну,
А що це таке?
злочин, громадська організація,
суспільну категорію, яку він представляє?
А що це таке?
все. Ну, є така.
Це боротьба з корупцією, це боротьба з корупцією в правоохоронних органах, це люстрація правоохоронних органів.
Ну, да.
О, Янчевський нам не
О, да, о, да.
Да,
надо.
Це там, де ваша
багато роботи вами зроблено.
Ні, ну Янчевський він по посаді
е, громадська рада нічого не
Пан
це не
робила в
Гранат, з усією
знає.
міліції, прийшлось нам.
Ну да, ми
Там нам більше
повагою, я не
чергову частину
руєвік, щоб
розумію
налагодили
представив, потому що
взагалі,
Ви,
роботи, стільки всього
ти.
звісно,
зробили, але
що ви вже кличете
налагодили, да,
нічого.
Будь
посадили на місце одного
сумсуми.
ласка, бо ми зараз точно зайдемо в тупик.
корупціонера іншого, якого, слава Богу, убрали.
<coughs> Тобто максимум це може бути шість чоловік, так я розумію? Із десяти. <coughs> Правильно? Тоді я чекаю відповіді від учасників АТО.
Да, ну, зараз, зараз.
Я ще зв'яжуся з громадською організацією «Полум'я», і тоді ми будемо давати пропозицію.
А полум'я що у нас?
Ну вони не прийшли.
Ні, так а що вони, що це за організація?
Вони не прийшли. Ну, це при пожежниках. При пожежниках.
Це через них у нас досі немає пожежної машини, яка могла рятувати аварії в будинках більше десяти поверхів. Де й результати їхньої роботи цієї організації? У нас люди погорять, якщо в цих висотках новозбудованих Поліщуком, якщо там люди будуть горіти, то їх ніхто навіть не врятує, бо нема пожежної машини.
Так, а смисл тоді, якщо вони не працювали, а...
Не тільки Поліщуком.
Це, це не їхня проблема, це проблема е, держ е, департаменту, да.
Нагляду.
Тому що на це нам потрібні
Держнагляду.
Віталіна, на жаль, от ви не ходите, я, я
кошти. Не в Києві, не в кожному районі є ці машини.